Ну а далі з перших вуст про тих, хто саме на передовій робить зараз дуже важливу справу для нашої країни і, звісно ж, захищає кожного із нас і може розповісти, яка зараз поточна ситуація на лінії фронту. Зараз з нами на зв'язку Олександр, позивний «Привид», командир взводу снайперів «Привиди» президентської бригади. Він вже долучається до ефіру телеканалу «Київ». Олександре, мої вітання.
Добрий ранок, Україна. Студія, мої вам вітання. От. Щось настрою позитивного не бачу. У нас вроді в Україні все йде до перемоги. <laughs>
Супер, так, дякуємо, бажаємо здоров'я, дякуємо за службу. Але насамперед хочемо зараз акцентувати свою увагу на Бахмутському напрямку, так, тому що напередодні з'явилася вже інформація в різноманітних ЗМІ про те, що бойовики російського терористичного угруповання «Вагнер» повертаються на фронт в Україну. І, зокрема, йдеться саме про Бахмутський напрямок. В українському командуванні це також підтвердили, однак сказали, що суттєвої загрози вони не несуть, йдеться про близько п'ятисот чоловік. Чи відомо вам щось про це, чи спостерігаєте зараз якусь активність з приводу живої сили ворога саме на Бахмутському напрямку?
Ну, почну з останнього. Жива сила ворога, вона завжди там була, є. Ми, ну, якби її не було, нам би роботи не було. А стосовно вагнерів, ну, відверто вам скажу, ми їх не вирізняли ще. Ну, якби інформацію про те, що вони є, я чув, але ну, давайте так, я ще раз завжди казав, буду казати, що акцент на завжди ми робимо на те, що ми бачимо.
Угу.
Так?
Угу.
Тобто на даний час, якщо вони там і є, то ну, ми їх не бачимо. От, це перше. Інше, ну, я думаю, що вони не йдуть з транспарантами, що вони Вагнер, так, вони в бою як звичайні солдати. Тому якщо ця кількість буде в п'ятсот чоловік, то я думаю, що вона буде непомітна, от, для общих мас.
Угу.
А те, що вони там є, я, я вже чув.
Угу. Зрозуміло. Яка зараз спостерігається активність з боку окупантів саме на Бахмутському напрямку? Наскільки активніше і частіше почали обстрілювати, яке озброєння використовують? Так, і насамперед ми розуміємо, що водночас ми теж даємо гідну відсіч окупантам і, звісно ж, робимо чималі успіхи саме на цьому напрямку. Яку поточну ситуацію зараз можете нам розповісти станом на ранок?
Ну, станом на ранок, давайте так, вона контрольована і була завжди контрольована.
Угу.
То, що вони якісь там роблять спроби атакувати або ще щось, ці спроби зводяться до нуля. От наші війська знаходяться в даний момент в глухій обороні. Ми чітко взяли деякі висоти, деякі населені пункти, ну, я озвучувати не буду, я думаю, всі приємно знають.
Так.
От, і на даний час якби військові їх контролюють і тримають. От, були е, спроби штурму з, ну, з тієї сторони, так, але вони всі безрезультатні, тому що у нас дуже красавці артилерія, хлопці відсікають дуже добре їхні бажання наступати, так, і, в принципі, ті штурмовики, ті, хто знаходиться на позиціях, вони ну, знають свою справу, роблять все, щоб вони навіть думки такої не мали.
Олександре, яких втрат зазнає зараз ворог саме на Бахмутському напрямку, як щодо техніки і як щодо живої сили?
Регулярних, <laughs> регулярних втрат. Стосовно, ну ще раз кажу, зараз на даний момент війна, вона має такий більш напрямок роботи артилерії, тому є дистанції, на які працює артилерія, що навіть ми ці дистанції не бачимо.
Угу.
А, от, і на цих дистанціях кожен день знищується піхота, кожен день знищуються автомобілі, танки, танки, ну, все, що заїжджає в зону, в якій працюють наші хлопці, воно, ну, воно знищується. А стосовно е, кількості, ну, я думаю, що вся країна слідкує за тенденцією, яку виставляє е, наше керівництво.
Так.
Ну, повірте, вона дуже, дуже приголомшива. От. Я не кажу, що для нас це, ну, якби легка робота, у нас також є деякі підводні камені, так, але, ну, знищення ворога це, знаєте, зараз велика, велика кількість.
Угу. Угу. Пане Олександре, от цікаво, правда, я розумію, що не все ми можемо озвучувати, звісно ж, в ефірі, але тим не менше про роль і роботу снайперів саме на Бахмутському напрямку, так? Якщо можете поділитись принаймні деякими тонкощами, про які можна говорити, так, наскільки важливо зараз саме приділяється увага снайперам і яку увагу вони приділяють безпосередньо у тому, аби здобувати успіх на лінії фронту.
Ну, снайпери, вони завжди були і є е, таким, знаєте, ланцюгом, е, одним звеном із ланцюга, який, в принципі, має вагому роль.
Угу.
Тому що, е, ну, давайте так, моя одна з таких фраз, які я колись запам'ятав, почув, це те, що від артилерії можливо сховатися піхотинцю, а от від снайпера, якщо він тебе побачив приціл, неможливо сховатися. Тому одна із важливих ролей – це знищення безпосередньо ключових замаскованих або, ну, в якихось бункерах так цілей, які дуже таку, ну, роль впливають на, на роботу наших хлопців. Тобто це, я ж казав завжди, кулеметні розрахунки, їх дуже добре маскують, і вони в місцях, яких, ну, запобігає попадання артилерії, так, тому ми точечно знищуємо їх через балістичні вікна, в яких вони працюють. Ну, коригувальники – це найгірша ланка, тому що завжди з'являються якісь спеціаліст, який десь сидить поодиноко в якоїсь будівлі і коригує нашу артилерію, вірні, нашу їхню артилерію.
Угу.
От наша задача виявити цього одинокого странника, так, і ми його знищимо. Ну і, в принципі, от, розрахунки птурів, які несуть загрозу от, для наших, для нашої техніки, яка заходить за хлопців на позицію бойових боїв.
Ну і очевидно, я так розумію, що для снайперів ще на їх роботу впливає і місцевість, так? Тому що враховуючи те, які, які там є і рельєфи і тому подібне, це, звісно, може так чи інакше позначатися на вашій роботі.
Ну, ну, трошки неправильно сказано, на місцевість на нас не впливає, ми впливаємо на місцевість, на роботу місцевості, тому що, тому що ми підлаштовуємося під місцевість.
А, так, це правильно. Угу.
І тим місцевість, ну, скажімо, в вашому розумінні гірша, тим краще нам там працювати. А якщо взяти, то есть, різні умови, це просто різна робота.
Угу.
От, якщо це місто, це одна робота, якщо це ліса та степи, це інша робота. От, снайперів спочатку навчають, як робити так, щоб в різних умовах вони мали можливість вижити і мали можливість замаскуватися, відпрацювати. Тому для нас рельєф місцевості, погодні умови, вони не впливають на роботу.
Угу. Так, зрозуміло. Олександр, ще один момент, який би хотів обговорити з вами. Ми знаємо, що зараз ведеться саме успішна робота, робота наших бійців на декількох напрямках водночас. Так? Йдеться про інші напрямки, і про Запорізький напрямок, зокрема, і на півдні України також. Але тим не менше, це якимось чином зараз, ну от за вашою, принаймні, за вашим спостереженням, розпорошує сили окупантів, якщо ми е, намагаємось діяти на декількох напрямках так інтенсивно, і, зокрема, на Бахмутському напрямку це відчувається, що вони, так би мовити, або зменшують свої сили, або їм не вистачає техніки, або не вистачає резерву, якого вони, яким вони підкріплюють. Чи можна простежувати таку картину, коли ми діємо ось так от одночасно на декількох напрямках?
Ну, давайте так, за, розмовляти я можу тільки за той напрямок, якому...
Зрозуміло, так. Угу.
Це перше. Пояснюю чому, тому що я ніколи не кажу те, чого я не бачив. І ну, я не можу казати за те місце, де я не, не знаходився.
Угу.
На нашому напрямку, повірте, наші хлопці дуже в доброму фаворі. От, роблять все можливе, і ворог несе величезні, величезні втрати. А стосовно у них деморалізація конкретна, вони здаються в полон, і вони воювати не хочуть, це вже проглядається. Але ну, є загороджувальні якісь у них підрозділи, які ну, примушують їх це робити. Тому я думаю, що в цьому напрямку ну, Росія скоро буде капітулювати, принаймні Збройні сили. Нема там мотивації, нема там вже нічого.
Угу.
От. На відміну від наших військ.
Звісно. Сто відсотків. Так, дякуємо вам за цю інформацію. Дійсно, сподіваємось вже почути найближчим часом ще більше хороших новин з лінії фронту. Спасибі, що долучилися і знайшли час поспілкуватися з нами. Нагадаю, що з нами...
Гарного дня.
Дякуємо навзаєм. З нами на зв'язку був позивний «Привид» Олександр, командир взводу снайперів «Привиди» президентської бригади. Спілкувалися про те, що зараз відбувається на Бахмутському напрямку. Рухаємось далі.